Мир Божий та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Що взагалі очікує все людство? Усе людство йде на суд Божий, але є і інший варіант. Той, хто вірує в закон досконалий, закон свободи, закон царський, хто вірить в Ісуса Христа і робить це правильно, на суд не приходить. У їхньому житті суду не буде. У цьому й полягає милість благодать Божа, бо суд без милості тому, хто не зробив милості. Що це означає? Для кожної людини, яка не живе за милістю, не робить милості, на суді милості не буде. Її судитимуть чорне, біле, усе буде розкладено. Милість звеличуватиметься над судом. А що це означає? Та людина, яка живе за милістю, живе за царським законом, возлюби ближнього як самого себе, хто поширює милість Божу, проповідує милість Божу, служить милістю Божою, ходить у любові Божій до Бога і до ближнього, живе за царським законом. У її житті суду не буде. У цьому й суть нового заповіту. Тому будьте розумними, вивчайте Біблію. Амінь.